Чвари навколо неможливості розлучитись цивілізовано. Провал голосування у британському парламенті щодо узгодженої з Брюсселем процедури виходу з ЄС називають найбільшою урядовою поразкою в історії Британії. І опозиція країни одразу ж поставила питання про недовіру уряду Терези Мей. Як їй не втратити посаду і якою буде доля Brexit? Про це Катерина Федорченко.
Такої політичної бурі у цих стінах не бачили майже сотню років. Парламент Великої Британії нині нагадує місце бою. Від полудня Тереза Мей працює у будівлі. Спочатку відповідає на гострі питання депутатів. Далі змушена слухати дискусію парламентарів. Ті обговорюють вотум недовіри уряду і особисто Мей. Прем'єрка раніше називала Brexit своєю місією. Тепер може втратити крісло одразу після невдалого голосування про розлучення з ЄС. Напередодні під британським парламентом у палких суперечках сходяться прихильники та противники Brexit. На референдумі 2016-го британці вирішили вийти з Європейського Союзу, і тепер уряд країни має узгодити з ЄС умови розлучення. До Brexit лишилося усього 10 тижнів, бо Лондон оголосив, що вийде з ЄС 29 березня. Тож після консультацій з усіма країнами-членами Союзу Тереза Мей представляє угоду, у якій прописано умови виходу британським депутатам.
Наша угода захищає права громадян ЄС, які проживають у Великій Британії, та громадян Великої Британії, які проживають в ЄС. Відсутність угоди означає відсутність захисту цих громадян. Наша угода забезпечує глибоке партнерство у сфері безпеки, тому наші служби можуть продовжувати співпрацювати з європейськими партнерами. Також наша угода забезпечує основи безпрецедентних економічних відносин з ЄС.
Утім, переконати парламент Терезі Мей таки не вдається. З різних міркувань більшість депутатів голосує проти угоди, яку вони вважають неприйнятною.
To the right, 202.
За – 202, проти – 432.
432.
Тепер Тереза Мей має 3 робочих дні, аби надати парламенту новий варіант угоди. Представити документ обіцяють у понеділок. Якщо британській політичній еліті не вдасться домовитись, вже 29 березня країна може вийти з ЄС без урегульованих відносин. Цей варіант, кажуть у Лондоні, загрожує як британській, так і європейській економіці. Інший варіант розвитку подій, якщо Лондон попросить Брюссель відтермінувати розлучення. Або, як те дозволив Європейський суд, просто зупинить процес в односторонньому порядку. І ще один варіант розвитку подій, до якого вже закликає дехто з депутатів – повторний референдум щодо Brexit.
Чи висловить британський парламент недовіру уряду Терези Мей, стане відомо після 21-ї за Києвом. На цей час призначено голосування. Якщо прем'єрка таки втратить посаду, у Лондона буде лише 2 тижні, аби обрати уряд, якому довірятиме парламент. Коли ж цього не станеться, Україні можуть відбутися нові вибори. Катерина Федорченко, Олександра Чернишук, ТСН, 1+1.